Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Цікаво, яку погоду ви любите? Як змінюється ваш настрій під впливом явищ природи? Я, наприклад, люблю дощ. Пропоную прослухати вільне есе «За вікном дощ». У ньому я поєднала власні емоції та музику Бетховена «Мелодія дощу» в реміксі від Дмитра Лебедя. За вікном дощ. Перші краплини, прохолода. У кімнаті спокій та тиша. Теплий плед, запашна кава, нова книга, перші сторінки, світ пригод, нова подорож, мелодія дощу, блискавка, грім, меланхолійний настрій, ковток кави, перегорнута сторінка, пауза, обережні кроки, обійми, душевна розмова, а за вікном дощ. Цікаво, яким би було ваше есе про дощ? А чи помітили ви, що, описуючи власний настрій, я використала лише односкладні називні речення? Наприклад, перші краплини, запашна кава, але є в тексті і двоскладне неповне речення. За вікном дощ. Сьогодні на уроці пропоную поговорити про односкладні називні речення, про повні та неповні речення та про мелодію дощу. Розпочинаємо. Нагадаю, що визначальною особливістю будь-якого речення є наявність граматичної основи. Розгляньмо приклад. Пропоную прослухати уривок із поезії Оксани Пахльовської, доньки Ліни Костенко «Це вечір був» у виконанні народного артиста України В'ячеслава Хім'яка.
Це вечір був, і вулиця вже темна.
Визначимо граматичну основу в першому реченні. Це вечір був. Підмет – вечір. Ставимо запитання «що?». Присудок – був. Ставимо запитання «що робив?».
Наступне речення. І вулиця вже темна. Підмет – вулиця. Ставимо запитання «що?». Присудок – темна. Складений іменний. Дієслово зв'язку «є» пропущено. Граматична основа обох речень складається з підмета та присудка. Такі речення називаються двоскладними. Послухаємо поезію далі та визначимо граматичну основу.
Старий ліхтар, і вітер, і озон. Збирався дощ.
Звернімо увагу, що в реченнях «старий ліхтар», «і вітер», «і озон» є лише один головний член речення у формі підмета – ліхтар, вітер, озон. Такі речення називаємо односкладними. А ось у реченні «збирався дощ» є і підмет, і присудок, тому це двоскладне речення. Отже, за кількістю головних членів у граматичній основі речення поділяють на односкладні та двоскладні. Пропоную вам трохи пофантазувати та передати реченнями мелодію вечірнього дощу. Нехай одне з них буде двоскладним, а друге – односкладним. Ось що вийшло в мене. Дощ повільно пішов у ніч. Граматична основа, підмет дощ, присудок пішов. Це речення двоскладне. І ще один приклад. Слухаю мелодію крапель. У цьому реченні лише один головний член речення у формі присудка. Що роблю? Слухаю. Це односкладне речення. Пригадаймо, що за морфологічним вираженням головного члена односкладні речення поділяють на речення з головним членом у формі присудка, головний член виражений різними формами дієслова або прислівником, та з головним членом у формі підмета, головний член виражений іменником. Залежно від форми, у якій ужито головний член, односкладні речення з головним членом у формі присудка поділяють на такі типи: означено особові, неозначено особові, узагальнено особові, безособові. Більше про ці речення ви можете дізнатися, прослухавши урок Наталії Вінницької «Односкладні прості речення». Пригадайте есе, яке ви почули на початку уроку. У ньому я використала односкладні речення з головним членом у формі підмета. Наприклад, блискавка, обережні кроки. Це називні речення. Ними або констатуємо наявність предмета чи явища, наприклад, мжичка, сірий ранок, або вказуємо на названий предмет, як от, ось і парасолька. Що ж таке мжичка? Це дрібний, густий дощ, мряка.
Звернімо увагу, що називні речення можуть бути непоширеними, без другорядних членів. Наприклад, мжичка. Ось і парасолька. Інколи називні речення містять вказівні частки ось, от, он. Також називні речення можуть бути і поширеними. Наприклад, сірий ранок. Пригадаймо, що від підмета ми можемо поставити запитання лише до означення. Тому називне речення може бути поширеним лише означенням. Якщо ж у реченні є обставина чи додаток, то значить є і присудок. Послухаймо приспів пісні «Теплий дощ» гурт МЕРІ.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ.
Проаналізуймо речення «Теплий дощ». Головний член речення у формі підмета – дощ. Нагадаю, що від підмета можемо поставити запитання лише до означення. Дощ який? Теплий. Це односкладне називне речення. А ось фрагмент із пісні «Злива» виконавці Джамала та Андрій Хливнюк.
З неба знову вода, всі ми з нею один на один.
Проаналізуємо речення «З неба знову вода». Визначимо граматичну основу. Підмет – що? Вода. Але це не односкладне називне речення. Звернімо увагу на другорядні члени. Обставину місця, звідки, з неба, та обставину часу, коли, знову. Обставина завжди залежить від присудка. Це означає, що в поданому реченні присудок пропущено. Подане речення ми розуміємо так: з неба знову ллє вода. Отже, воно двоскладне, неповне, з пропущеним присудком. А ще односкладні називні речення інколи плутають із двоскладними, що мають іменний складений присудок. Порівняймо такі речення: дощовита погода та погода дощовита. Перше речення є односкладним називним. Його граматична основа складається тільки з підмета. Речення поширене, бо в ньому є залежне від підмета означення. Погода яка? Дощовита. Зверніть увагу, непоширені узгоджені означення, тобто виражені одним словом, здебільшого прикметником чи займенником або дієприкметником, за прямого порядку слів стоять перед означуваним словом. Прикметник у позиції після іменника, якщо немає іншого присудка, виконує його роль.
Такий випадок маємо в другому реченні. Погода є яка? Є дощовита. Нагадаю, що присудок означає не лише дію, яку виконує підмет, а й те, який є підмет, що він таке, тощо. Отже, друге речення двоскладне з іменним складеним присудком. А ось вода дощова чи дощовита? Запам'ятаймо, слово дощовитий означає багатий на дощ. Утворімо односкладні називні речення. Дощовита осінь, дощовитий день. А ось дощовий – це відносний прикметник до слова дощ. Утворімо двоскладні речення. Краплини дощові, черв'як дощовий. Називні речення поширені в художньому стилі. Вони допомагають описати природу, дії, обставини. Послухаймо дощ разом із Ліною Костенко та пошукаймо односкладні називні речення.
Послухаю цей дощ. Підкрався і шумить. Бляшаний звук води, веселих крапель кроки.
Сподіваюся, що ви впоралися. Односкладні називні речення, бляшаний звук води та веселих крапель кроки. Звернімо увагу, що ці речення поширені. Другорядний член – означення. Звук який? Бляшаний, води. Кроки які? Веселих крапель. Також називні речення характерні для публіцистичних статей. Наприклад, потужна негода, арктичний сюрприз, незвичайні дощі. Рушаємо далі. Поговоримо про повні та неповні речення. Послухаємо діалог. Хочу парфуми з ароматом петрикору. І з чим? Які? Відчини вікно. Там парфуми? Ні. Там пахне земля після дощу. Чим і чому? Ходімо на вулицю, розкажу. А чи чули ви слово петрикор? Так, у наукових колах називають запах дощу. Слово петрикор походить від грецького петра, що означає камінь, та іншого грецького слова ікор, що в перекладі рідина, яка тече в жилах богів. Ось як про петрикор пише Вікіпедія. Термін петрикор придумали в 1964 році два дослідники Ізабель Джой Беар і Річард Томас для статті в журналі Nature. У дослідженні автори описували, як деякі рослини в посушливі періоди виділяють олії, які поглинаються глиняними ґрунтами та гірськими породами. Під час дощу олія вивільняється в повітря разом з іншими сполуками. А ми з вами з'ясуємо, що таке неповні речення. Це такі речення, у яких пропущений один або кілька членів, що їх можна легко встановити за змістом. Цей пропуск добре відчутний, а відсутні члени речення можна легко відновити. Наприклад, у діалозі, який ми прослухали, є репліка. Із чим? Які? Вона містить неповні речення, зміст яких ми можемо відновити з попередньої репліки. Які парфуми ти хочеш? Який аромат вони повинні мати? А ось іще одна репліка. Чим і чому? Це речення складне, також неповне. Зміст відновлюємо з мовленнєвої ситуації. Чим пахне земля? Та чому вона має такий аромат? На вашу думку, чи потрібно переобтяжувати розмову словами, які і так зрозумілі з контексту? У поданому діалозі це зайве. Неповні речення можуть бути контекстуальними й ситуативними. У ситуативних неповних реченнях пропущений член відновлюємо з мовленнєвої ситуації. Причиною пропуску є те, що всі учасники розмови знають, про що йдеться. Такі речення я використала в діалозі. У контекстуальних неповних реченнях пропущений член відновлюємо з контексту, найближчих речень тексту. Причиною пропуску є те, що слово вже вживали і немає потреби його повторювати. Наведу приклад. Я люблю весняний дощ, а донька – осінню зливу. Подане речення складне, бо містить дві граматичні основи. Друге речення є неповним, пропущено присудок «любить». До неповних також належать речення з пропущеним присудком, який не можна відновити ні з контексту, ні з ситуації. На пропущений присудок указують наявні в реченні обставина чи додаток. Такі речення я використала в есе та діалозі. Наприклад, за вікном дощ. У цьому реченні є обставина за вікном, яка допомагає уявити присудок. За вікном ллє дощ. Або там Парфуми. Пропущено присудок є. Зверніть увагу, на місці пропущеного члена речення у вимові я зробила паузу, а на письмі нам треба поставити тире. Неповні речення, як і повні, можуть бути поширеними й непоширеними, односкладними і двоскладними, а також частинами складного речення. Вживають неповні речення в розмовному та художньому стилях. І наостанок ще одне запитання. Чи любите дощ у будь-яких його проявах? Якщо ваша відповідь позитивна, то ви плювіофіл. Цікаве словечко. Так говорять про тих, хто обожнює запах мокрих вулиць, звуки крапель по підвіконню, вологе повітря. Якщо ж це природне явище вам не до смаку, спробуйте в цей час помріяти та пізнати щось нове. Відчуйте свій дощ, відшукайте в ньому називні та неповні речення. Почуємося на наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.